Всім доброго дня. Хотів два слова сказати за трактор. Зробив йому нині другий міні-тест. Ну як міні, сімсот п'ятдесят кілограмів щебню. <laughs> Е, якось називається за фракція п'ять двадцять. Може комусь буде цікаво, скільки її влазить. Бачите, по бортики, там навіть чуть-чуть горбочок. Фракції п'ять двадцять виходить сімсот п'ятдесят кілограмів. Бо чим більше фракція, тим більше буде пустот. Я думаю, він буде тим легший. Нині прокатався, в принципі, колеса можна було підкачати, але я вже вдома то побачив. В загальному їде добре, тягне добре. Що я хотів сказати? А, хотів сказати за генератор, за карбюратор. За генератор хотів сказати, що поміняв передній і задній шків. Передній замінив, а задній проточив на нижчий, на сантиметр, його діаметр зменшив. Десь орієнтовно має шістдесят, не більше. Е, а передній десь дев'яносто, дев'яносто п'ять, якось так. Е, що я то зробив? Він на холостих в мене десь вісімсот-дев'ятсот оборотів буде показувати тринадцять і вісім вольта. І того вже достатньо, щоб нормально заряджати акумулятор. Чуть газнути там взагалі поза чотирнадцять йде. Тобто, е, коли я так зробив, мій акумулятор той, що вже вмер, він вже ожив. Він вже заводить і їздив в мороз, зараз мінус чотири, вночі було шістнадцять, зараз мінус чотири, він все заводить. Ну, правда, зранку мені не завів, шістнадцять він не пережив ночі. Він крутнув два рази і став. Е, ну, може він через те, що ще маслом крутить, тож масло густе, не знаю. Ну, коротше, з лапки я завів з першого разу. А цей. А з стартера ні. Тут він, на, на ті морози він слабенький. Але коли морозу немає, він заводить по десять разів на день без проблем. Ну, коротше, то нюанси. Одне хотів сказати за генератор, що треба його зробити так, щоб він вже на холостих давав високий вольтаж. Я боявся, що малий акумулятор буде википати, а ну то неправда. Якщо акумулятор заряджений, він просто більше не бере на себе зарядки. Е, я пробував їхати, п'ять-десять ампер показує, коли акумулятор повністю заряджений. Включаю фари, будь ласка, показує більше ампер. Е, показує десь двадцять, не знаю, наскільки він там правду показує. Но не суть. Суть в тому, що тільки коли є нагрузка, то генератор якби видає то. Як нагрузки немає, в холосту, то воно та навіть сиренка не рухається. Бо я якийсь раз навіть думав, що зарядка пропала. Бачу, що типу, все нормально, просто акумулятор заряджений до повного і він більше не тягне на себе зарядки. Тягне малий, ну, малий ампераж. Так, в принципі, як і зарядне таке стаціонарне. Е, хотів, хотів сказати, по генератору сказав. І по карбюратору мене питали, який карбюратор. Карбюратор сто п'ятдесят, я вже казав вроді не раз. Ще раз скажу. Карбюратор сто п'ятдесят. Е, він качества смесі викручений в мене на четверть оберта. Можна викручувати на пів, трошки гірше реагує на газ. Тобто газу в кінець він більше давиться. Але якщо плавно давати, він добре, е, цей, добре робить. Ну якщо дати пів оборота, буде чуть більше жерти і чуть краще тягнути. Зараз я зробив на четверть, в принципі, я так само приїхав, от привіз сімсот п'ятдесят кілограмів піску, нормально приїхав, тобто проблем не було.
Але чуть-чуть краще він гарячий реагує на газ, коли четверть оберта. Не знаю, що той карбюратор такий, ну четверть оберта то щось дуже мало. Ну, коротше, даю більше, то він аж просто дав газу, він заглох. Більше воно не йде, свічки чорні. Ну, конкретно на той карбюратор, я так кажу, дав четверть оберта тільки. Тепер е- того клапана електричного я підключив на постоянку. Це трошки мінус. Е- коли на дворі погода морозна, він орієнтовно хвилини п'ять, хвилин п'ять орієнтовно він вже типу закривається. Тобто на нього подати струм, він починає грітися. Коли він нагріється, він закриє іглою якийсь там додатковий канал, який слугував типу підсосом. І то заскоро, п'ять хвилин це на мороз заскоро, бо я трактор завів з одного разу, одного копка ногою, він все робить отлично, пройшло п'ять хвилин, він просто починає падати обороти. Чого? Тому що ігла закрила підсос. І він щось там тумкав, тумкав, ще потумкав хвилину і заглох сам. Тобто, е, я хочу того клапана зробити на кнопці, вивести його на кнопку одного кабеля, щоб він е, працював в мене від кнопки. Тобто, е, положення включене, е, струм не дає йому, положення виключене, струм дає. Відповідно, після того, як я включив положення виключене, прийде п'ять хвилин, як він нагріється, і тоді ігла закриє. Якби було літо чи на дворі нуль, то не проблема. А коли на дворі мінус п'ять чи мінус чотири, взагалі мінусова температура, він хоче, або, або, якщо чесно, можна ще заслонку сюди вліпити. Я думаю, що з клапаном простіше зробити, бо заслонку кожен раз треба повертати, заслонку треба лізти сюди, а то все буде управління з руля, мені кажеться, що набагато удобніше. Треба зробити, щоб воно на ходу не закривалося. І кожен раз треба лізти сюди, я не хотів сюди лізти, я хотів собі з приборів кнопку нажав, красота. Е, тепер ігла у мене стоїть в карбюраторі на середньому положенні. Все, більше ніяких там новшеств нема. Більше новшеств там нема. Я його, правда, мив, ну я його купляв новий, але я все одно його мив, бо мало лі. І все, нічого там такого нема, хтось ще хтось не питав за карбюратора. З сто п'ятдесятки він економніший, як з сто двадцять п'ятки. Він вакуумний, трошки економніший. Хтось, бачу, викидає той електроклапан, ну якщо його викинути, то типу аж треба канал заглушити. Воно ж без кінця буде дозувати бензин, трошки буде більше жерти. Трошки, не знаю скільки, але по ідеї мав би більше жерти. Ну, кажу, різниця така, що на морозі аж, аж, аж холості падають, аж глохне. Тобто, бо коли морозу немає, то такого немає. Я чую, що падають обороти, але він не глохне, все робить, далі прогрівається.
Такий тракторець, сьогодні прокатався. Питали мене сьогодні, <laughs> там нас на металоломі продають е, щебінь, пісок, я ж там її купив. Е, питали на металоломі, скільки такий трактор новий коштує. <laughs> Я їм пояснив, що нема такого трактора нового. Але потім дядько впізнав, що то франківський трактор. Е, ну, ну він попутав його з новим, коротше. Я не сказав, що він прям новим виглядає, але тут ж видно, що тут рихтоване, там рихтоване, ну, типу, воно ж не виглядає прямо як нове. Але так, <laughs> такі приколи. Добре, за карбюратор сказав, за генератор сказав, все, я йду працювати, кидати щебінь. Всім удачі, всіх хай Бог благословить.